Всім привіт! Мене звати Андрій. В цих відео я розкажу про шлях Camino Podolico, про свої відчуття, емоційні і фізичні, про нашу природу, про тварин, про культуру і головне про наших людей. Справжніх, щирих, відкритих, готових прийти на допомогу незнайомим людям. І головне про тих, хто шанують місце, де вони народились, поважають його культуру, зберігають її. Ну, в нас всього п'ять днів на всю мандрівку, на весь шлях. Тому поїхали. Мушля – символ каміно. У середньовіччі паломники використовували як посуд. За легендою, після корабельної аварії мушлі дивом покрили мощі апостола Якова, коли він виплив з моря. О, дуже дякую. Коротше, отримали паспорти в канцелярії і вже будемо... Ой, біля церкви, так, мабуть, що не можна казати. Будемо йти в похід. Через російські обстріли наш потяг затримали на п'ять годин, і замість двох ночі ми приїхали о сьомій ранку. Тютілька в тютільку, коротше. В Вінниці надовго не затримуюсь, одразу йдемо на природу. Виходимо в такий парк. Де прикормка риби.
Да, я ее сейчас рукой ловить буду. Вот ты ржешь, а потом поделись, поделись.
Бахнули трохи кави, я поснідав гороховим супом, ну це топ для сніданку, я вважаю. Ну і завантажили карту в додаток Google Maps. Коротше, там є такий прикол, будьте обережні, вона може вести через такі місця, де сусід підарас вже якийсь побудував паркан, і ви там тупо не пройдете. По маршруту будете бачити такі вказівники, або стрілочки, або якісь мітки на деревах. Нічого, вибачте.
Я вор.
Ой. Дикий огірок. І дика бузина. Вона буде просто усюди, від початку до кінця. Чат джі пі ті сказав, що їсти не можна, але з неї роблять якесь смачне варіння.
Вінніленд, що? А. Ця частина шляху пролягає через Південний Буг, мальовничі краєвиди, рибалки, качки, різні тварини. Якщо немає дощу, в принципі, йдеться дуже легко. Ну, в перший день нам з погодою ще повезло. Далі, далі так, на жаль, не буде. Хочеться постійно знімати, зупинятись, бути в моменті. Але так як ми поїхали на п'ять днів, за п'ять днів нам треба вже дістатись Кам'янець-Подільська. Часу в нас обмаль, сьогодні маємо бути в Жмеринці. На жаль, це через роботу. Робота від слова раб, подумайте. Ну і відповідно рекомендую вам не працювати і їхати не більше, ніж п'ять днів, закладати більше часу на кожну локацію, бо не все ми встигли подивитися.
Замок.
А в замку буде дикий звір. Дивіться.
Лучше.
Почему?
Мамка, если придет.
Оно уже пришло ко мне.
Пошли, пошли.
Боже мой, что это такое? Что это?
Малыш.
Ого! Знаєте, як називається ця вулиця? Вулиця Замкова, бо там є замок. Ну і одразу фідбек. Отак от йти по трасі — це просто треш. Тут ще є хоча б узбіччя, але от такі от частки маршруту будуть найважчі. Дебільні і без вайбу. Знаєте, вже є таке відчуття, що я просто робот. Ми ще не дійшли до першої точки. Це десь двадцять чотири кілометри ми пройшли. Ну, важко. А ще треба дійти до Жмеринки. Ще більшу відстань. Це раз. Голубі бажають миру і процвітання нам в цій мандрівці. Де там? Що там? Куди йти?
Треба не
Поможіть.
Боже, поможи.
Коротше, буду трохи бомбити, бо це такий святий шлях, да, треба пройти. Але, по-перше, костел закритий, хоча написано, що можна звернутися будь-якого дня. І, по-друге, там невірна адреса. Через що ми пройшли зайві півтора кілометри. Туди-сюди це вже буде три. І ми зараз йдемо в інше місце, бо костел закритий. І, ну, сьогодні вже ми намотали так багатько зайвих кілометрів. І я думаю, що хотілося б змухлювати, але ми не встигнемо на потяг. Тому будемо думати. Доброго дня.
Дня.
А нам би відміточку поставити.
Побачення, гарного дня.
Марсельское такси.
Ми вже пройшли десь кілометрів двадцять п'ять сьогодні. І вже...
Ну, то бігти нема сили.
Ну так. Ти на крайній мірі.
<laughs> Тому маршрутку зупиняєте таким образом. По маршрутчики не стають.
Девятнадцать тридцать две.
Коротше, ми на вокзалі. Ой, вже болить коліно. Нас добра людина довезла. Є такий лайфхак наразі у нас. Е- до наступної точки доїхати на електричці. Це, звісно, так не можна робити. Але нам похуй, якщо чесно, вже. О! Йдемо з Демидівки до Брайлєва. Нам повезло, що ми просто зловили попутку, всі так махали руками. Я не зрозумів, ну, не розумів, що вони взагалі хочуть, <laughs> чому вони нас не беруть. Коротше, одна людина нас підкинула реально до потяга, там буквально залишалось пару хвилин. Сьогодні по таймінгу нам дуже щастить, усюди встигаємо поки що і по плану йдемо нормально. Сам шлях не дуже різноманітний, поля, поля, поля. Потім я по ним буду сумувати. Приємно вражають села, насправді вони такі доглянуті, симпатичні, дуже милі.
Краса піздець. Я вже йду як одноногий знесилений красунчик. Пілігрим. Ой. Пахне як.
Е, забула. Ти поки розбирайся з тим, я перезвоню. Добре, давай. Доброго здоров'ячка.
Добрий день.
І я е, такі ігри, щоб тільки поставити позначку, я не граюся. Я вам маю сказати, куди ви прийшли.
Ми з задоволенням будемо слухати.
One million zillion jillion dillion cotillion times later.
Відмітку ми робили в музеї Володимира Забаштанського, письменника, лауреата Шевченківської премії, нагородженого орденом за мужність. В юності він втратив руки та зір, але до кінця свого життя писав і надихав інших. Надія увімкнула нам пісню, створену на його вірші. А ви взагалі погугліть, що це за людина.
Все, більше наліпок нема, вам ще вистачить.
Да? О, як пощастило. Можна брати?
Можна брати.
Ой, дуже вам дякую.
За- Запишіть мені два, два слова тут, що ви ж. Мене цікавить, мене цікавить, ну там що ви напишете, то таке діло, сподобалося, не сподобалося, ну звідки?
Да, звісно.
Капучино.
Коротше, ми просиділи годину, послухали дуже цікаву лекцію про Брайлів, про їх людей. І, ну, прикольно, коли хочеться їсти. Ні, насправді дуже весело, класно і музей топ. А оця жінка, яка ставила печаті ці, дуже класна. І прям горить людьми Брайлєва. Ну, прикольно. My friend.
Так. Браїлівський довідник. Поки сюди. Викидати не будемо.
Звісно, так надовго затримуватись не було в наших планах. Для нас час є суперкритичним, ще йти багато, вже скоро буде темно. Але в будь-якому випадку це було дуже круто, дуже емоційно, сумно містами. Але це вже треба <laughs> буде звикати, бо постійно тебе гойдає у мандрівці від веселих моментів, якихось класних і спокійних, до доволі сумних і таких, що заставляють задуматись про своє життя, і не тільки про своє, а взагалі про от людську долю, в тому числі українців, бо у нас така доля доволі сумна і цікава.
Хм, давай.
Але шлунок каже, що треба вже їсти.
Так.
Йдемо в якомусь полі в Чигирях, в кукурузі зараз будемо куховарити.
Пиздим кукурудзу.
Знаєте, в такі моменти по-справжньому починаєш цінувати життя і все, що в тебе взагалі в цьому житті є. Якось дуже сильно переоцінюєш свої цінності, і, і справжня радість, вона не в грошах виявляється, не в яхтах і так далі. Для мене от щастя просто сидіти десь в полі, Бог зна де, їсти гречану кашу і просто насолоджуватись природою, просто говорити. Це все, що потрібно.
Да.
Карта нас повела трошечки не так, як хотілося, там стояв потяг і пройти не можна було, щоб трохи скоротити маршрут. Тому, да, що ми будемо робити? Звісно, перелазити під потягом. Так не робіть. Бо в'їбе током вас будете смажені і дохлі.
Єсть. Фух.
І отак вже в сутінках, в темряві будемо доходити до останньої нашої точки, до точки дислокації. Зараз буде взагалі прикол, іти дуже важко, і буде просто темрява, суцільна темрява. Ми йдемо по якомусь селу, як я думав, а я дивлюсь вбок, А нам просто хрести. Ми йдемо по кладовищу. Ні світла, нічого, на один маленький фонарик, ліхтарик і все. Стрьомно, пізда просто.
Бу! Испугался, не бойся, я друг.
Отак доходимо до Жмеринки.
Давай, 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 ты сможешь. Верь в себя, зайка, верь. Давай, давай, поднажми.
двадцять один двадцять чотири. Ми в готелі «Автотема». Тут справді тема, особливо один душ на чотири кімнати, це взагалі тема. сорок один і чотири кілометри за сьогодні. Ну, хочеться здохнути, якщо чесно. Коліну пізда.